А ось це хочу вам показати ту хурму, якій вже зараз четвертий чи, чи мабуть, і чотири роки. Хурма, з якою я не можу до сих пір визначитися, чи кавказька, чи віргінка. А ось так вона виглядає. Якщо диву, дивитись по листю, то точно не кавказька, а віргінська хурма. Якщо дивитись по брунькам, зовсім нічого не зрозуміло. Ось іще вам покажу приклад. Я підведу поближче. Ось, мабуть, на цій гілочці вище не потрібно нагинатись. Як ми бачимо, брунічка не зовсім гостра, у кавказькій дуже близько прилягає до стовбура, а тут наче не прилягає, відтопирюється. Але кожен рік від моменту покупки вона все вимерзає, вимерзає і вимерзає. Можливо, це якась із перших віргінок, які ще тільки були завезені в Україну, а на ній зробили саджанця. Від саджанця культурного сорту тут уже й сліду не залишилось. Усе давним-давно повимерзало. Ось це із минулого року, бачите, ось те, що виросло в минулому році, і теж ось відламав, теж все вимерзає і вимерзає. І навіщо мені така хурма? У цьому році вимерзла за зиму, але, як ми бачимо, десь метр п'ятдесят приблизительно вже ось така вимахала. Посадив на заміну, тут у мене слива сиділа, на заміну сливі, але бачу, що з цього рая не буде, як то мовлять, нічого. Оце така хурма, оце такі саджанці. До речі, саджанець був придбаний із Дніпропетровської області. І навіщо мені оце з ним морочитись кожен рік? Нема ні толку, ні прогресу. Мабуть, цю зиму буде останню зимувати, а потім, можливо, і вирішу, що з ним робити.
Передбачую ваші запитання, у кого брав цей саджанець. Не хочу нікому не дорікати, не нарікати, не рекламувати нікого. Тому на, на це запитання відповіді вам давати не буду. Знайомтесь, це стопроцентна кавказька хурма. Було одержано в подарунок, мені надіслали плоди. Із тих плодів я їх скуштував, зібрав насіння з тих плодів і посадив собі ось цю хурмичку. Це стопроцентна кавказька. Як ми бачимо, бруньочки. Зараз спробую підвести вам. Гостренькі, довгенькі і прилягають до стовбура. І сам стовбур, як ми бачимо, зеленуватий, не коричневіє.